Станом на 16 годину 5 серпня 2025 року у заклади охорони здоров'я Львівщини звернулося 34 людини з числа тих, хто відпочивав в одному з таборів Стрийського району Львівської області. Цих 34 людей 32 є дітьми до 18 років. З них стан 25 чоловік середньої важкості з позитивною динамікою. Відповідно, стан ще 9 людей є більш важкий, оскільки вони були госпіталізовані буквально впродовж останніх декількох годин. Всі ці люди перебували в закладі оздоровлення, харчувалися в закладі оздоровлення, харчування було за системою «Шведська лінія». І станом на сьогодні вони звернулися по медичну допомогу з такими скаргами, як тошнота, блювота, біль в животі, підвищення температури тіла і дехто скаржився на частий рідкий стілець. Станом на зараз медичні працівники відібрали від хворих матеріал для лабораторного дослідження, тобто, зокрема, вірусологічні і бактеріологічні, для того, щоб дослідити, який саме мікроорганізм спричинив захворювання. Окрім того, виїхала бригада оперативного реагування Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, працівники Держпродспоживслужби Львівської області безпосередньо в заклад оздоровлення, де перебували діти. Там в першу чергу вивчають, а що ж їли ті, хто захворів, що їли ті, хто не захворів, для того, щоб встановити ймовірний фактор інфікування. Відбирається вода для лабораторного дослідження вірусологічного та мікробіологічного, відбираються змиви з поверхонь, відбираються продукти харчування, які були на харчоблоці, і загалом вивчається технологія приготування їжі. Також буде досліджена вода з басейну, яке на території є оздоровчого закладу. Скільки будуть тривати лабораторні дослідження, це може зайняти від 3 і навіть до 10 діб. Це залежить від того, яка саме концентрація збудника була і який саме збудник буде виявлений. Скільки часу діти будуть перебувати в лікарні, це теж залежить від збудника, який спричинив захворювання, і від опірності організму тих, хто захворів. Тобто, якщо ми говоримо про вірусну інфекцію або про токсикоінфекцію, це може тривати добу-дві. Якщо це більш таке захворювання, яке викликано, зокрема, наприклад, там сальмонелою чи шигелою, воно може тривати 5-7, інколи і довше днів.
Станом на зараз сказати, чому ж саме діти опинилися на лікарняних ліжках, ми не можемо, працюють фахівці, і коли всебічно будуть опрацьовані результати епідрозслідування, то ми зможемо про це повідомити. Харчування було у вигляді шведської лінії, відповідно, люди вибирали собі різноманітні страви. Станом на сьогодні проводиться опитування і тих, хто захворів, і тих, хто не захворів. Поки що важко сказати, який з продуктів був найбільш вживаним. Але є посилання і на макарони з м'ясом, і на запіканки, тобто, але поки що сказати, який ж саме продукт об'єднав всіх тих людей, які опинилися на лікарняних ліжках, поки що неможливо.